За минулу ніч зафіксовані обстріли позицій сил АТО неподалік населених пунктів Ясинуватине, Мар'їнка, Піски, Тоненьке, Мала Орловка, Жданівка, Дебальцево, шахти шістдесятиріччя Великої Жовтневої революції. Вчора, дванадцятого вересня о дев'ятнадцятій тридцять, чисельною групою бойовиків за підтримки шести танків розпочато штурм аеродрому Донецьк. Ворожий напад був героїчно відбитий воїнами, які обороняють цей важливий об'єкт. Зазнавши невдачі, терористи в двадцятій п'ятдесят розпочали інтенсивний артилерійський обстріл позицій оборонців аеродрому. Після чого аеродром Донецьку було обстріляно ще раз зранку тринадцятого вересня о п'ятій годині з застосуванням гранатометів. Незважаючи на досягнені домовленості щодо припинення вогню, незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Зокрема, о шостій тридцять ранку тринадцятого вересня з мінометів обстріляли блокпост біля Дебальцева та аеродрому Донецьк. Терористи провокують сили АТО на вогонь у відповідь, після чого розпочинають масований обстріл позицій наших військ. Тим часом бандформування ведуть пропаганду, що першим розпочинають вогонь українські війська. Військовослужбовці сил АТО відкривають вогонь у відповідь лише для захисту при явному нападі на позиції та блокпости. Офіційно підтверджені втрати терористів за минулу добу складають три танки та дванадцять осіб. Прес-центр АТО уповноважений заявити, що українські війська неухильно дотримуються досягнених домовленостей щодо припинення вогню та не піддаються на провокації.